Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні спробую відповісти на важливе запитання, яке турбує багатьох з власників житла. Питання, чи можливо виписати, зняти з реєстрації зареєстровану особу, яка не є співвласником цього житла без її згоди і, що головне, без будь-яких судових процесів. Чому це важливо? Дуже часто виникають ситуації, коли власник житла має на своїй площі житловій зареєстрованих осіб, лише зареєстрованих. Іноді ці особи не мешкають роками, навіть десятиріччями. Це можуть бути навіть взагалі чужі люди, які були зареєстровані там за певних обставин. Також це можуть бути родичі, колишні родичі. В будь-якому разі, головна ознака таких проблемних правовідносин – це те, що ця зареєстрована особа, як правило, не мешкає за цією адресою і, по-друге, не є співвласником цієї адреси, цього житла. Тобто не брала участь ані у приватизації, ані має частки у купівлі, ані має частки у спільній сумісній власності, якщо мова йде, наприклад, про колишнє подружжя. Якщо ж ситуація, що немає жодної ознак з співвласності в цьому житлі, то таку зареєстровану особу з урахуванням останніх змін в законодавстві з цього питання можливо зняти з реєстрації або, як кажуть в простонароді, виписати без рішення суду. Це регулюється пунктом 61 порядку, який затверджений постановою Кабміну про порядок реєстрації осіб. Про що йдеться мова? Тобто для того, щоб зняти з реєстрації на сьогодні, достатньо лише власнику житла або усім співвласникам, якщо це житло у власності кількох осіб перебуває, звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, надати відповідно документи, що підтверджують право власності на це житло, надати свої документи, зрозуміло, паспорти, ідентифікаційні номери та подати заяву про зняття з реєстрації зареєстрованих осіб. І це може бути зроблено без жодних судових процесів. Насправді, це така ситуація, таке поліпшення, скажімо так, для власників житла з'явилось нещодавно, близько року назад, і багато ще хто не знає про цю можливість. Тому, якщо ви дуже давно думали про те, як би зняти з реєстрації осіб, які не мешкають у вашому житловому приміщенні, зараз ви вже це можете зробити без судових процесів. Те, для чого раніше необхідно було йти до суду, те, що перевантажувало судову систему, позови про зняття з реєстрації осіб, що не мешкають і не є власниками, на сьогодні це врегульовано вже без судових процесів. Єдине, що хочу ще раз нагадати, ця особа має бути не співвласником житла. Тобто навіть 1/5, 1/7, 1/6 ніякої частки немає. І також не повинно бути в цій особи права спільної сумісної власності. Тобто, якщо це майно, наприклад, житло було придбано у шлюбі і навіть зареєстровано на одного з подружжя, і потім вже після розірвання шлюбу інший з подружжя зареєстрований за цією адресою, але не було поділено майно, і це майно, як придбане в шлюбі, вважається таким, що є спільною сумісною власністю, то за таких обставин також буде незаконним знімати з реєстрації таку особу, оскільки вона має таке гіпотетичне, але тим не менше має право спільної сумісної власності у цьому житлі, хоча це право спільної сумісної власності і не зареєстровано за нею. Отже, підсумовуючи, ця можливість наявна, можливість зняти з реєстрації особу, яка не є співвласником і не має ніякої частки в цьому житлі, і це можна зробити без рішення суду через Центр надання адміністративних послуг. Така коротенька на сьогодні консультація з цього досить таки важливого та дуже часто ставлячогося питання. На сьогодні це все. На все добре. До нових зустрічей.